Як хмари безводні, що вітром гонимі, несуться над світом без цілі дарма. Таке відбувається, бачимо нині. Хто думає і каже, що Бога нема. Громами життя пролітає безплідно, згоряємо блискавки гордої слід. А те, що було тут, солодке і рідне, не йде у могилу сьогодні у слід. Щасливі ті люди, що Бога впізнали, що всім своїм серцем Його прийняли. Вони недочасне, неземне вже придбали і вже в передмістя війшли. І швидкість літання для них не трагічна, бо смерть не лякає своїм небуттям. Вони будуть в небі, вони будуть вічно, вони увінчаються кращим життям. До вас моє слово просте і відкрите, до сильних, розумних та ще молодих. Скажіть мені, друзі, як будете жити для вічності вже чи для смерті потіх? Цей світ обіцяє вам дати багато, та мало він дасть, вже відомо давно. За гріх і розпусту приходить розплата, як ніч після денного світла вікно. Всі мрії рожеві, а дійсність сурова, розкреслено вміло, без зайвих стежок. Чого не чекаєш, ти з'явиться скоро, зламавши всі плани, весь хід напряму. А може, щасливчик ти в роді людському, і все тобі буде сприяти, цвісти. Та щастя побачиш, немає й в тому, коли б увесь світ же придбати міг ти. Не викупиш душу багатством з неволі, не скажеш ти совісті, годі замри. Так рана ятриться від дотику солі, як в грудях твоїх защемить тій порі. Прийдеш ти до старості серцем розбитим і вигукнеш: Боже, де ділось життя? О, як би хотілось по-іншому жити, та все проминуло, нема вороття. А скільки буває біди передчасно, не кожен до старості може дожить. Підіть, подивіться, і стане вам ясно, на цвинтарі скільки таких же лежить. Немає нічого, ніде без причини, і наше життя – це природи каприз. Так вірно, як в домі, є верх і є низ. Один раз дається, воно нам не двічі. І треба прожити життя це як слід, щоб сором тоді нам не вдарив в обличчя, як скаже Христос, покажи мені плід. Ще літо Господнє не скінчило світі, та недалеко до жнив, бо сонце давно вже стоїть у зеніті, пекучим промінням торкаючись нив. Не будьте байдужі, хто жити бажає, не будьте байдужі ніколи, ніде. Погляньте, вже скоро наш Господь прийде. Амінь.
Амінь.